Улюблена забава для шестирічної Катрусі – її лялька королева Елізабет. Аби бал не пройшов без її величності, свою імениту іграшку дівчинка вирішила взяти з собою.
Ти сюди прийшла представити свою лялечку серед інших, чи ти з нею просто не розлучаєшся?
Просто з нею не розлучаюсь.
А тобі тут на виставці якісь сподобалися?
Так.
А які?
Лице.
А чого так сподобалось?
Потому що вони гарні.
Організатори виставки радіють, майстри представили роботи абсолютно різних стилів і на будь-який смак.
Тут есть текстильные грунтованные куклы, есть шарнирные, есть из самозастывающего пластика, есть фарфоровые, есть вот механическая, железная, есть философские. Но главное, что в этих куклах всех объединяет, это движение и идея танца.
Цих танцівниць канкану Олена виготовляла майже два місяці. Каже, робота далася легко, попри те, що майстриня вперше працювала в техніці текстильного шарніру.
Я искала в интернете всю информацию и потом использовала ее для своей работы. Выкройка сшивается, набивается, обтягивается синтепоном, э, шерстепоном, э, чулком, роспись, костюм и результат.
Олена любить танці і свободу. Ці почуття витворює у своїх витворах. Усі її ляльки мають свою історію.
Вона от на березі, можливо, якогось моря, просто зупинилася в такої, в такій от позі на одну хвилиночку, на, вірніше, на одне, на одну мить. І просто відчула запах волі, свободи, життя.
А от Вікторія своєю творчістю хоче зняти маски з людей, тому вкладає в них філософський підтекст.
Чтобы человек, а, понимаете, он остановился и задумался. Вот он увидел что-то не такое. Хлоп, внимание, и у него внутри происходит какая-то работа, работа мозга, а, работа каких-то эмоций. Это, мне кажется, это очень нужно сегодняшнему человеку.
На виставці є ляльки з порцеляни, скла і навіть металу. Усі вони танцюють хто гопак, хто бугі-вугі, а хто й запальне танго. Аліна Маслак, Ігор Будко, «Соціальний пульс».